Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Ісус воскрешає сина вдови. Одного дня Ісус прямував до міста Наїн. Як завжди, його супроводжував натовп людей. Коли вони наблизились до Наїна, то побачили похоронну процесію, що виходила з міста. Помер єдиний син вдови. Його тіло було загорнуте, і кілька чоловіків несли його на ношах. Багато людей з Наїна вийшло разом з вдовою, оплакуючи смерть її сина. Нещасна жінка була вдовою, її чоловік помер. Тепер її син також помер. Не залишилось нікого, хто б подбав про неї. Ісус підійшов до жінки. «Не плач», – промовив він. Потім Ісус підійшов до загорненого тіла і торкнувся його. Процесія зупинилась. «Юначе, встань», – промовив Ісус. Мертвий раптом сів. Він ожив. Він навіть почав говорити з присутніми. Тоді Ісус віддав юнака матері. Усі, хто це бачив, прийняв страх. Однак вони прославляли Бога, кажучи: «Великий пророк явився нам, Бог відвідав свій народ». І чутка про те, що зробив Ісус, поширилася по цілій Юдеї. Вона поширилася навіть за її межами.